Українське Незалежне Радіо.
Доброго ранку, ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Сьогодні новий день і ранок 17 травня. З нами зараз на зв'язку Торонто, і мені надзвичайно приємно привітати у нашому ефірі президента Світового конгресу українців Павла Грода. Вітаємо вас, пане Павле, слава Україні!
Героям слава! Дуже приємно, пані Оксана, з вами тут бути і вітаю всіх ваших слухачів.
Дякую за ваш час і дякую, що погодилися поспілкуватися з нами, оскільки я думаю, що, власне, світове українство сьогодні як ніколи разом є. Світове українство сьогодні кожного дня слідкує за новинами в Україні, моніторить те, що відбувається в Україні, вболіває всім серцем і душею і максимально докладає усіх зусиль, щоб допомогти Україні, допомогти якомога швидше, власне, зустріти цю таку бажану для нас всіх перемогу. Тому, пане Павле, я знаю те, що наша українська громада незабаром буде мати змогу зустрітися з вами. Це безпосередньо буде цієї п'ятниці в Українському інституті модерного мистецтва о 7 годині вечора. І зустріч з вами буде мати назву «Підтримка України у найважчі часи». Очевидно, що ми зараз і поговоримо трішечки на цю тему, оскільки ви, як президент Світового конгресу українців, знаєте, власне, чим живуть українці цілого світу. Ми тут намагаємося всіляко докладатися до допомоги Україні на рівні нашому, тут в Chicago, в наших передмістях Chicago. Ми маємо велику кількість різних, знаєте, таких допомогових організацій, благодійних фондів, які невтомно працюють на допомогу Україні. Кожен індивідуально і разом ми насправді робимо велику справу. Але я уявляю, як ця справа помножується, коли це роблять українці цілого світу у кожній країні. Адже ви знаєте, як це відбувається. Тому розкажіть нам, будь ласка, про те, як з початку повномасштабного вторгнення українці світу відгукнулися на ось цю велику біду, ось, власне, початок фактично війни, яка розпочалася в Україні.
Почну з цього. Перше, пані Оксана, дякую за запрошення і можливість поспілкуватися з вами і з вашими слухачами. Важливо зрозуміти, що ми унікальна діаспора. Зрозуміння, що вже понад 55 років наша світова українська діаспора об'єднується під Світовим конгресом українців. І це наша складова організація в Сполучених Штатах, це Український конгресовий комітет Америки. Я вдячний відділу Іллінойс, що мене запросили і організують цю громадську зустріч в п'ятницю вечір і голову пані Марію Дмитрів.
І важливо, що ми оцінили, що нас є понад 20 мільйонів українців, які живуть понад 65 країн світу. Тобто Світовий конгрес українців сьогодні доходять організації з понад 65 країн світу. Це є неймовірна сила, де в кожному куточку світу, починаючи з великих міст, як Chicago, Нью-Йорк, Торонто, до менших, таких, можливо, незнаних навіть громад в Сінгапур, в Бангладеш, в різних куточках світу, Європи, очевидно. І наша праця дуже змінилася за останні півтора року у справжньому повномасштабному вторгненні Росії проти України. Я думаю, для наших громад всюди у світі ми вже бачили це вторгнення в 2014 році. Я сам пам'ятаю, був в Києві в 2014 році, сидів в кабінеті тоді спікер Верховної Ради, коли слухав, як був напад на Крим, і всі дивувалися в Києві, що це відбувалося. Світ тоді був зашокований. А сьогодні, в 22-му році, я думаю, що українці, зокрема, були менш. Світ був, бо вони вірили, що Путін, Росія зупиниться на Криму. Але ми, я думаю, що всі знали, українці, що цього не буде, що Росія хоче відбудувати свою імперію, для яких багато західних держав це було незрозуміло. І тепер вони щойно аж вже за останній рік зрозуміли, хто це є Росія, хто це є путінська влада. І ми бачимо, як сильно підтримують, між іншим, в Росії громадяни Росії і росіяни всюди у світі. І тому мусимо, щоб наш громадянське суспільство в країнах, де ми проживаємо, щоб це зрозуміли. Одна з наших головних роль є, щоб втримати громадську підтримку в наших країнах. Роль Сполучених Штатів і Західного світу є, не можемо недооцінювати, скільки їхній вклад, політична, економічна і найголовніше військова підтримка допомогла Україні втриматися і допоможе Україні перемогти і відвоювати свої терени до 91-го року. І наша роль є перше, щоб допомогти Україні перемогти. Друга роль є, щоб забезпечити цю через нашу адвокаційну, інформаційну, культурну політику, щоб ми могли втримати сильну підтримку між громадським суспільством в Сполучених Штатах та в кожній країні, яка підтримує сьогодні Україну.
Пане Павле, зараз весь світ, і я, власне, не перебільшу, що і, очевидно, і Канада, і в більшій мірі, мабуть, Канада, і Сполучені Штати Америки, і, безумовно, Європа постали перед великими викликами, пов'язаними з тією кількістю українських біженців, які перетнули їхні кордони. Це, мабуть, не бувало за останні роки, можливо, десятиліття, хвиля імміграції або хвиля біженства, я навіть важко сказати, але вимушеного переселення цих осіб. Оскільки ми знаємо, в одному Chicago у нас нараховується до 35 тисяч тільки українців, які приїхали, і наше, до речі, радіо, власне, Українське Незалежне Радіо, знаходиться в дуже цікавому приміщенні, яке називається Асоціація «Самопоміч», тобто це є асоціація, яка займається, власне, реєстрацією українських біженців, допомогою їм отримувати певні бенефіти, документи і так далі, заповнення документів. Всіляка безкоштовна допомога, яка надається тут асоціацією. І ми тут, власне, розміщений наш офіс, тому ми тісно співпрацюємо і знаємо про ті чи інші питання, які виникають в таких людей. І ось, власне, ці виклики, перед якими зараз зупинилася і Європа, і весь світ, де тільки не приїжджають українці, адже інколи вони беруть з собою лише якісь необхідні речі, або навіть і не встигають взяти ці речі, тому що розпочинається виття сирени, і людина просто перебуває в стані афекту. Вона не може, знаєте, навіть сконцентруватися. І вони інколи перетинають кордон зовсім не підготовлені ні матеріально, ні морально, емоційно, тому потребують допомоги. Ось, власне, як ви бачите це, як ви бачите, як і ті чи інші країни, як то кажуть, дають собі раду в допомозі біженцям, певні програми, які існують. Я знаю, що Канада може похвалитися чудовою програмою, яка існує для українців, які приїжджають. Ми також маємо. Але як в тих чи інших країнах все це відбувається?
Це був досить активний і швидкий процес. Ви бачили у всіх, я скажу, західних цивілізованих країнах, де раптово і дуже тепло відкрили свої домівки до українських так званих біженців чи тимчасових переселенців. Я був на границі Польщі, України зразу з початку війни, де ми бачили, переходили по 25 тисяч на день переходили біженці. І як наші громади в тих країнах на кордоні Польща, Угорщина, Румунія, Молдова, Словаччина, як вони тепло відкрили свої двері. Я був в українському домі в Перемишлі, де вони відкрили свої двері, де перебували, де спали біженці. Вони творили базу даних, де зверталися звичайні поляки хотіли приймати тих біженців, і наші громадські організації були зорганізовані і були готові, щоб це зробити. І вони творили, я просто на свої очі бачу, як молоді студенти там працювали при комп'ютері і творили ці величезні бази даних, щоб допомогти тим біженцям. І слідкували, де вони їхали, бо було також дуже велика загроза щодо торгівлі з людьми. І що важливо нам зрозуміти з цього періоду є, що за це, що ми були зорганізовані, за це, що наші громади і громадські організації були на місці, вони вже були готові, щоб до цього взятися. І ми це бачимо, чи це було в Польщі, чи ми бачимо з Польщі до Португалії і всюди в Європі, ми бачимо це в Північній Америці. І ми мусимо справді дати велике приналежне подяку нашими інституціями, нашими організаціями, нашими церквами, культурними організаціями, соціальними організаціями, що вони були готові, що вони вже десятки років якби працюють і будують цю громаду. Бо громада не твориться через один день, громади творяться через покоління. І одне дуже важливо, щоб ми передали тим тимчасово переселенцям, що важливо, що вони чулися частина нашої громади, щоб наші громади відкрили двері, щоб чи це літні табори для молоді, чи це суботні школи, будь-що, але щоб вони чулися, що вони частина української громади, що вони не асимілювалися. Не знаю і не буду гадати, скільки лишиться, скільки повернуться, але багато лишиться. І нам дуже важливо, щоб ми створили умови, щоб виховувати свідомих українців, чи це в Сполучених Штатах, в Канаді, в Австралії, в Німеччині, на багато поколінь. Бо ми знаємо, що російський ворог нас швидко не покине, що навіть коли ми переможемо, Росія все ж таки буде агресор. І ми мусимо бути готові як світове українство на багато поколінь, щоб захищати Україну. Так як євреї захищають єврейську державу Ізраїль, ми мусимо бути готові. І за це нам треба сильні інституції, щоб ми могли вишколювати, виховувати свідомо українця в нашій в Сполучених Штатах, в діаспорі на багато поколінь.
Ви дуже гарно сказали слово «свідомі українці». Мені здається, для того і є ось така потужна організація світового рівня, як Світовий конгрес українців, і на нижчих рівнях це є конгресові комітети, так? Український конгресовий комітет, які діють. І, власне, це ця організація, яка абсолютно невтомно працює у цьому напрямку, в напрямку ідеологічного виховання патріотичної молоді нашої, в питаннях повсякчасної допомоги Україні, в питаннях пошани до пам'яті предків, які заклали ці державницькі позиції. І от мені здається, що, власне, тому що я особисто є теж член управи Українського конгресового комітету Америки і розумію, яку велику роботу проводить тут наш комітет, особливо за останні місяці з початку 24 лютого 2022 року. Мені здається, ці дні для нас так швидко пролетіли, тому що кожен день щось відбувалося на різних рівнях. На рівні сенаторів, конгресменів, на рівні громади, на рівні молоді, на рівні відзначення різних наших пам'ятних історичних дат, на рівні збирання фондів для допомоги Україні. І ось, власне, я хотіла би вас запитати про основне таке, знаєте, завдання тут на місцях, тобто, мовити, які ми маємо завдання в першу чергу зараз вирішувати, щоб, можливо, навіть не розпорошуватися, тому що війна триває. І ми бачимо, що ворог, незважаючи на те, що вже нібито ми бачимо якісь такі певні поступи є, але він ще має багато зброї. Він ще має потенціал, це відчувається, і величезну-величезну агресію і ненависть до нас. Тому, очевидно, що буде певний час ще війна тривати, і ми потребуємо і фінансових ресурсів, і знаєте, такої невтоми, як то кажуть, від війни, тому що є вже певна якась така розмова на цю тему, правда, що хтось втомився, комусь вже набридли ці теми, хтось хоче жити вже звичним життям, і врешті-решт платники податків теж починають вже піднімати голову, що якимось чином це їм теж не подобається. Але ми повинні загострювати увагу на темі Україні, і це наше завдання. Ось на вашу думку, що ми повинні робити тут на місцях, як члени Українського конгресового комітету Америки, як управа Конгресового комітету Америки, ну і загалом українська громада?
Треба почати з цього, що кожен має свої зацікавлення, свої вмілості. Є стільки потреб в Україні, що я закликаю людей: робіть, що у ваших можливостях є робити. Тобто, як ви є журналіст, пишіть. Як ви є художник, малюйте і показуйте у вашому середовищі, що діється в Україні. Як ви співаєте, як ви є в фінансах, допоможіть, щоб створити, можливо, фінансові умови. Я дам навіть на фінансовому рівні досить цікавий приклад, що в Канаді зійшлися фінансисти українські канадці, попрацювали з канадським урядом і створили завдяки підтримки канадського уряду на півмільярда доларів так званий bonds, називалися Ukraine Freedom Bonds, і це гарантує канадський уряд І для України це дуже малий кошт, щоб отримати фінанси, щоб підтримати свою економіку.
Угу.
Але це є один приклад, коли фінансисти могли зійтися і щось зробити корисно. Очевидно, наші громадські організації, щоб збирати фонди, щоб підтримати наших захисників. Я знаю, ми дуже часто чуємо, що мільярди доларів йдуть на військову підтримку, але це є на, я скажу, такі високомасштабні ресурси. Але нашим захисникам, чи це в теробороні, чи з ЗСУ, де ми працюємо, і наша кампанія Unite with Ukraine вже майже півтора року працює активно і підтримує захисників. І ми перейшли від моменту, де ми збирали перші для тероборони бронежилети, каски, тепловізори, медичні аптечки. Тоді перейшли на комунікаційні системи, на дрони. Ми долучилися до армії дронів, де ми понад 600 тисяч доларів варто броню закупили і передали, не гроші передали, але закупили і передали.
Угу.
І сьогодні в тих днях, останніх кілька тижнів, ми передали вже 25 «Спартак» броновані машини, щоб могли допомогти нашим захисникам на Харківщині. Тобто є дуже великі потреби, і навіть громадське суспільство може дуже ефективно, бо ми можемо стратегічно, працюючи на фронтових лініях з теробороною і з усіма збройними силами, можемо ефективно допомогти і Збройним силам. Але я хочу зостановитися над тим, що російська дезінформація дуже активно працює. Є така груба дезінформація, там цей безсмертний полк і ці російські фашисти, які живуть в Америці, в Канаді та в Європі, вони будуть далі виходити на вулицю. І нам найголовніше є, щоб наші політики і громадське суспільство знали, що це є російські фашисти, фанатики, і щоб зовсім їх дискредитувати. Але також йде дуже активна дезінформація. Чи це є питання, чи дійсно НАТО задалеко пішло, чи дійсно Росія старається захистити російськомовних населення, чи дійсно ми повинні якийсь знайти мир.
Угу.
І все-таки старання, що ця російська пропаганда старається, дезінформація старається влити. І, очевидно, будуть у вас президентські вибори в Сполучених Штатах. І дуже важливо, щоб ми, як українці, щоб ви, як українці, американці, працювали з вашими політиками до виборів, щоб вони зрозуміли, що вони стали якби на захисті, щоб питання України об'єднувало, а не творило розбіжності між політичними партіями.
І це, я думаю, для нас найголовніша роль сьогодні, спеціально в Сполучених Штатах. І тоді, тому мій меседж, коли я приїжджаю в Сполучені Штати, є головне, що ми втримали цю солідарність і сильну підтримку, бо ціла Європа, Німеччина, Франція дивляться на Сполучені Штати, на ваш провід. І тому я хочу, щоб це зрозумілося. Світ це дуже добре розуміє. Я буду в Берліні за тиждень, за півтора тижня, де будуть зустрічі на найвищих рівнях з політиками. І у підготовці до всіх тих дискусій до мене постійно кажуть, як буде сильна Америка підтримувати Україну, то Європа буде за нею стояти.
Так, ми це знаємо і, повірте, докладаємо всіх зусиль, щоб максимально, максимально лобіювати інтереси України, власне, на цьому рівні. І використовуємо всі можливості для того, щоб звертатися до і американського уряду, щоб звертатися до наших місцевих, знаєте, тут урядовців. Невтомно працюємо, повірте, в цьому напрямку і будемо продовжувати працювати. До речі, я хочу принагідно звернутися до нашої громади, яка зараз нас слухає, і запросити ще раз, обов'язково в п'ятницю 19 травня, це буквально за кілька днів, це вже післязавтра о 7 годині вечора, до Українського інституту модерного мистецтва. До речі, вхід вільний. Я думаю, ми зможемо багато ще поставити додаткових запитань пану Павлу Гроду, тому що питань є багато, є різні теми, на які можна поговорити, про допомогу і на культурному фронті, адже знаємо зараз, як активно і наші талановиті українські музиканти, артисти намагаються максимально використовувати свої концертні майданчики для збору коштів і так само, тобто на всіх напрямках. Пане Павле, от цікаво, чи ви безпосередньо контактуєте, з якими організаціями ви контактуєте в Україні? Чи, знаєте, для того, щоб, наприклад, правильно, адресно, як ви кажете, надавати цю допомогу, щоб вона надходила за місцем призначення? І от з ким ви контактуєте? Чи, можливо, знаєте, якісь певні організації, чи безпосередньо з якимись людьми, урядовцями?
Ми працюємо, починаючи з Офісом президента, з прем'єр-міністром, з усіма ключовими міністрами, міністр Резніков, міністр Кулеба. Щодо підтримки в Україні, ми працюємо безпосередньо із Збройними силами України, і це є з початку війни і дотепер далі лишається головний для нас пріоритет, бо ми мусимо перемогти. Це є ключове. І тому знову працюємо прямо із генералами, з генералом тероборони Танцюрою, з генералом Залужним і з їхніми з генералом Будановим, і ми працюємо з ними безпосередньо, щоб зрозуміти, які найбільш потреби сьогодні. Коли ми збираємо фонди, щоб наші донори зрозуміли, що ми працюємо на передовій. І ми не передаємо фонди, знову хочу це озвучити. Для нас дуже важливо, щоб було повністю прозорість, що ми купуємо, де ми купуємо, за які гроші і де воно знаходиться. І тому ми займаємося самотою купівлею, щоб забезпечити, що вони отримують це, що їм потрібно. Але це стається так зване в real time. Також щодо відбудови, тобто один проєкт це є головний, це є, щоб допомогти підтримати захисників і захисниці України. Другий проєкт це є у відбудові. Ми бачили, що при кінці минулого року Росія змінила свою тактику, що вони не могли більше свої війська, не могли більше території брати, бо ми захищали і відпихали російські війська. То вони почали атакувати через ракетні атаки і знищували енергетичну мережу. І це для України, і ми у дискусіях з прем'єр-міністром і з Офісом президента зрозуміли, що друга найбільша загроза Україні – це була енергетична інфраструктура. Тому ми створили разом із владою, з урядом України, з Укренерго та іншими агенціями в Україні, створили проєкт Energize Ukraine. І з Energize Ukraine ми працюємо з головними виробниками різного обладнання, трансформатори, генератори, працюємо з utilities по світу, зокрема в Північній Америці, де ці utilities дають, пожертвують такі речі, як трансформатори, генератори, сонячні панелі, акумулятори, які ми скупчуємо і перевозимо в Україну, щоб допомогти, щоб забезпечити цю енергетичну інфраструктуру. Бо без енергетики, без електрики люди всі будуть втікати з України. І ми цього не можемо дозволити. Економіка України від початку війни впала 40%. Є 30% безробіття. І нам треба, щоб принайменше ця інфраструктура працювала, щоб якось економіка працювала, щоб вони могли далі лишитися в Україні. Тому другий головний проєкт Світового конгресу українців – це є Energize Ukraine у цій відбудові. І знову, щодо всіх тих проєктів, ми працюємо як і з громадським суспільством, але також важливо, що сьогодні тепер ця допомога дуже централізувалася. Я думаю, у військових часах це є дуже важливо, і тому ми працюємо на найвищих рівнях з Україною, щоб постачати це, що Україні потрібно, головне сьогодні.
Отже, проєктів є багато, проєктів, які зараз існують вже, які працюють, і, очевидно, ще в планах є, мабуть, багато цікавих проєктів, оскільки нам, мабуть, треба сьогодні вже думати про те, як війна закінчиться, і Україна буде потребувати відбудови. І відбудовувати треба багато, і енергетичні інфраструктури, і житловий сектор, і загалом допомога, психологічна підтримка, яка велика потрібна, правда, буде для тих наших військових, які повернуться з фронту, для тих, хто втратили рідних і близьких, для дітей, які залишилися сиротами. І мені здається, що тут поле діяльності є величезне і величезна буде потреба в цій допомозі. Тому мені здається, що от, власне, про це ми зможемо ще й детальніше з вами поговорити, пане Павле, на безпосередній зустрічі в п'ятницю, як ви будете тут. Тому ще раз хочу щиро запросити громаду не пропустити цей вечір у п'ятницю після роботи. Гарно, приємно. В центрі нашої української околиці завітати до Інституту українського модерного мистецтва і поспілкуватися, вирішити багато цікавих питань, врешті-решт зрозуміти, що таке Світовий конгрес українців. Я, до речі, хочу запросити тих українців, які нещодавно приїхали. Я думаю, для них це буде дуже цікаво зрозуміти, як працює діаспора, над чим вона працює, щоб, знаєте, глибше зрозуміти тих людей, які живуть тут впродовж багатьох років, десятки років, але продовжують вболівати за Україну, продовжують все робити для України. Мені здається, що нам потрібні більші контакти з тими, власне, українцями, які приїжджають. Тому ця зустріч може стати таким першим цікавим майданчиком до співпраці, до спілкування. Пане Павле, дякую вам за чудову розмову і продовжимо її вже в п'ятницю тут, в Інституті українського модерного мистецтва. Дякую за ту величезну сподвижницьку працю, яку робить Світовий конгрес українців по допомозі України. Дякую всій вашій команді. Я уявляю, як багато людей, як багато, власне, таких контактів є у вас, які надають підтримку і допомогу Україні. І будемо з нетерпінням чекати вас тут. З нетерпінням буде вас чекати наш Український конгресовий комітет, наша нова президент Українського конгресового комітету Америки, відділ Ілліной, пані Марія Дмитрів. От, я думаю, вам буде теж цікаво, мабуть, познайомитися з усіма нами, а нам з вами, і багато про що поговорити. Дякую вам за спілкування.
Дуже приємно, дякую за можливість, пані Оксана, і я очікую на зустріч. І важливо, ми всі це робимо як волонтери, між іншим, і це також важливо зрозуміти, що це є шалена волонтерська робота, скільки зусилля дають наші волонтери всюди у світі, щоб це здійснювати.
Так, важливо.
Тому це мені дає величезну наснагу працювати з людьми, як і ви, та ваші слухачі, бо дійсно кожен боліває, кожен працює, і ми маємо дуже потужну, сильну світову українську діаспору, мережу, яка очолює і координує Світовий конгрес українців. Тому я вітаю вас всіх і дякую вам за вашу підтримку. І разом я переконаний, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую за вашу розмову і до зустрічі в п'ятницю. Ще раз нагадаю всім, Українському інституті модерного мистецтва на Chicago Евеню о 7 годині вечора. З нами був президент Світового конгресу українців Павло Грод. Дякую, пане Павле, ще раз слава Україні!
Дякую, героям слава!
Українське незалежне радіо.